Чернівчани отримали перший розрахунок за тепло. Люди шоковані, адже за 19 днів жовтня лише за однокімнатну квартиру потрібно сплатити понад 1000 гривень. Шалені тарифи нині обговорили під час позачергової сесії. Ярослав Петришин навіть показав, як Чернівці теплокомуненерго помиляється в математичних підрахунках.
Двохкімнатну квартиру площею 63,5 метри квадратних. Вартість опалення за 1 метр квадратний складає 27 гривень 45 копійок. Коефіцієнт нарахування 1,2. Період опалювання був 31 мінус 13, ставку 27,45 множимо на коефіцієнт 1,204, множимо на площу 63,5 метри квадратних, множимо на 17 днів період опалювання, ділимо на 31 день кількість днів і отримуємо суму 1150 гривень. А теплокомуненерго нарахувало людині 1928 гривень.
Цю, на перший погляд, просту формулу виведення ціни на тепло придумав Яценюк ще у 2015 році, але примхи погоди чомусь до уваги не взяв. Отже, схема начебто є, та чому у платіжках ціни на опалення настільки завищені? У випадку, наведеному Петришиним, аж на 778 гривень.
І родин таких, які хочуть надурити на суми від 500 до 1000 гривень, у Чернівцях тисячі.
Грабунок, на думку депутата, відбувається з мовчазної згоди мера Каспрука, мовляв, містян нагрівають, рахуючи тепло на око.
Що це за такі платіжки ви людям розсилаєте? Ви там що, з глузду взагалі всі з'їхали? Чи може ви на Прозоро замість калькуляторів карти Таро закупили і виставляєте платіжки, як карта ляже?
Депутат свій виступ завершив винесенням догани Каспруку, оскільки той проблеми чернівчан перекладає лише на плечі центральної влади і закликав провести розслідування та покарати винних у завищених платіжках.
Олексій Павлович, від імені всіх чернівчан висловлюю вам догану за незадовільну роботу у розрахунковому обслуговуванні населення за спожите тепло. Нагадую вам, що вас обирали прості чернівчани для захисту своїх інтересів, а не чиновники. Не для того, щоб ви участвували в сумнівних щоб ви покривали сумнівні оборудки чиновників.
Єдиний спосіб захистити громадян від шалених цін на тепло – у кожному будинку встановити лічильник навіть на умовах співфінансування, кажуть тепловики. Однак, за словами депутатів, у Чернівцях із цим виникають проблеми.
Люди, громадяни, які об'єднуються в ініціативні групи, тому що це може бути ОСББ, це можуть бути комунальні будинки, звертаються до нашого департаменту і отримують відповідь про те, що на ту статтю витрат немає коштів. При цьому бачачи, що в бюджеті значні кошти, сьогодні є перевиконання.
Лариса Красовська 46 років пропрацювала педагогом, нині на пенсії та отримує 1530 гривень. До зими разом зі своїми сусідами жінка почала готуватись ще влітку. У серпні мешканці будинку встановили лічильник, документи передали у департамент ЖКГ. І там людей запевнили, що за тепло платитимуть саме за ним. Але
Коли ми побачили 9 листопада нараховані суми за тепло в інтернеті, здивувались, звернулись в департамент.
де нам повідомили, що лічильники ще не опломбовано.
Оскільки підрядники затягнули введення лічильника в експлуатацію, теплокомуненерго людям нарахувало за яценюківською формулою. 19 квартирам за 15 днів опалювального сезону потрібно сплатити 38 тисяч гривень.
Наші мешканки порахували 25 тисяч гривнів. Це різниця між тим, що нарахували нашому невеликому будинку 19 квартир, ну, будинок 20-квартирний, і тим, що показував лічильник.
Мешканці будинку 93, що на Героїв Майдану, просили теплокомуненерго зробити перерахунок, однак їм відмовили. Нині ж люди не знають, де знайти 38 тисяч гривень, а це по 2 тисячі на кожну квартиру, щоб розрахуватися з тепловиками. Під час сесії депутати вирішили створити робочу групу, яка розбереться у цій ситуації. Крім того, комісія повинна з'ясувати, скільки будинків у Чернівцях мають лічильник теплової енергії та скільки містян бажають його встановити на умовах співфінансування. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Роман Пилатик, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.